Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді актуальний хардтейл від українського виробника Formula, а саме модель Zephyr PRO дві тисячі двадцять п'ятого року. Це гірський велосипед, створений для любителів активного відпочинку та пригод на гірській місцевості. Zephyr PRO – це передтопова модель, що йде над Zephyr один нуль та відрізняється трансмісією на дванадцять швидкостей. Він пропонується з двома розмірами рам – дев'ятнадцять та двадцять один дюйм на зріст від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста п'яти сантиметрів, а також у чотирьох кольорах – золотисто-коричневому, синьо-сірому, чорно-червоному та темно-сріблястому зеленим. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Алюмінієва рама, яка використовується в цьому велосипеді, це чудовий приклад застосування інноваційних технологій у бюджетних апаратах. Зроблена з високоміцного алюмінію, вона забезпечує легкість ходу велосипеда та одночасно має високу міцність. Завдяки використанню технології гідроформінгу, труби рами отримали унікальну геометрію і підвищену жорсткість у ключових зонах. В результаті рама вийшла не тільки довговічною і надійною, а й ефективною в плані передавання енергії та керованості. Для зручності паркування на рамі закріплена складна підніжка. У передньому трикутнику є місце для фляготримача, а також велосипед передбачає встановлення крил та багажника. Амортизаційна вилка ходом сто міліметрів забезпечує пом'якшення нерівностей і амортизацію ударів, роблячи поїздку комфортною навіть на крутих і нерівних стежках. Ключовою особливістю вилки виступає функція блокування ходу – локаут, що дає змогу зафіксувати вилку за потреби. Це особливо корисно під час катання рівними дорогами або підйому вгору, коли амортизація не потрібна і важливо зберегти максимум енергії на набір швидкості, а не на амортизацію. Ця вилка забезпечує необхідну гнучкість у різних умовах катання. Також вилка має прилоад – технологію налаштування переднавантаження. Колеса зібрані з подвійних алюмінієвих ободів, що забезпечує їм високу міцність і стійкість до утворення вісімок. Універсальні покришки Kenda кей одинадцять шістдесят два завширшки дві цілих одну десяту дюйми мають відмінне зчеплення з дорогою і забезпечують комфортне проходження нерівностей. Алюмінієві втулки на промислових підшипниках забезпечують відмінне обертання колеса з мінімальним тертям, що позитивно позначається на накаті. Швидкознімні осі, за допомогою яких вілсет фіксується до дропаутів, дуже корисні під час транспортування, а також за необхідності швидкої заміни або ремонту колеса. У сукупності всі вище вказані компоненти забезпечують відмінну керованість і стабільність як на асфальтованій, так і на ґрунтовій дорозі. Дискові гідравлічні гальма – це ще одне потужне рішення для цього велосипеда, адже вони значно потужніші за механічні моделі.
Ба більше, вся система закрита від зовнішнього впливу, такого як бруд і вода, що підвищує її надійність. Часті обслуговування і ремонт також не потрібні, а колодки самі підводяться до ротора в міру зносу, що позбавляє вас від потреби в регулюваннях. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Трансмісія на дванадцять швидкостей являє собою сучасне рішення для комфортного використання велосипеда. Вона складається з компонентів середнього рівня, але з доступною ціною на ринку, адже представлені вони китайським брендом ел два, що копіює запчастини провідних світових брендів. Переваги залишаються ті самі, але в них використовуються простіші матеріали, що й робить велосипед загалом доступнішим. Задній перемикач ел два А дванадцять нуль один працює в парі з касетою діапазоном одинадцять п'ятдесят, якого вистачає для легкого подолання підйомів на першій передачі та підтримки високої швидкості на останній. Спереду встановлена алюмінієва система шатунів із зіркою на тридцять чотири зубці, яка ідеально доповнює значення касети. Зафіксовані вони на картриджній каретці з промисловими підшипниками, яка не тільки ефективна та зносостійка, а й захищена від потрапляння всередину бруду та води. Цей компонент здатний попрацювати до десяти тисяч кілометрів без обслуговування. Керування трансмісією здійснюється тригерною манеткою, яка зручно сидить у руці та має інтуїтивно зрозуміле управління. Встановлене дуже зручне брендове сидіння, розташоване на алюмінієвому підсідельному штирі. Керується велосипед завдяки керму з високоміцної сталі. Воно встановлене на алюмінієвий винос, встановлені гумові гріпси, а педалі виготовлені з алюмінію. Formula Zephyr PRO є найвигіднішою пропозицією серед хардтейлів у лінійці бренду Formula. Його комплектація гарантує практичність та невибагливість до обслуговування. А ще виробник надає гарантію десять років на раму та вісімнадцять місяців на обладнання. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!